Може здатись, що діти з аутизмом не хочуть дружити. Дуже хочуть, просто не вміють. Давайте усі разом вчитись, як дружити з нами усіма, такими різними. Петрик любить фонтани. У парку їх аж три, і хлопчик прудко побіг до одного ловити в долоньки веселі бризки води. А коли спіймав, то радісно й голосно закричав і почав швидко розмахувати руками. У парку всі навколо здивовано озирнулись на нього.
Мамо, чому цей хлопчик так верещить?
Спитала Матильда.
Він трохи інший. Ось у тебе довгі чорні коси, а в нього коротке волосся. У твого друга Івася одна ніжка коротша після операції, ти ж знаєш. А в Олі окуляри, бо вона короткозора і без них погано бачить. Усі різні, і діти, і дорослі. Але всі ми люди.
А коли Петрик стане нормальним, ми зможемо з ним дружити?
Він нормальний, він чимало знає і розуміє, але багато чого й ні. Він тільки вчиться говорити і знає вже сотні слів, а вигукує від захвату, бо інакше бачить навколишній світ. Він може не розуміти правила твоєї гри і гратися незвично для тебе. Спробуй інакше. Також може бути повільним або занадто активним. Проявляти радість і сум не так, як ти звикла. Не дратуйся. Спостерігай і все зрозумієш. Підійди, привітайся.
Тим часом Петрик грає з перевернутим іграшковим поїздом.
Привіт!
Але Петрик мовчав.
Ну чому ти мовчиш? Ну дружити з тобою мені поможи.
Повернувшись до неї, тут Петрик сказав
Тюх-тюх-тюх.
і в долоньки заплескав. Матильда згадала, що Петрик ще не вміє говорити все-все. Вона подумала, що, напевно, не повинна так сильно гніватися на нього. Всміхнулась, сказала й собі.
<laughs> Чух-чух-чух. Це так потяг співає тобі. Чух-чух-чух. Ту-ту-ту.
Петрик їй відповів, і Матильда зраділа.
Ти мене зрозумів.